Одне повідомлення від повітряних сил з'явилось про загрозу ударних безпілотників на Полтавщині. Російські безпілотники рухаються у напрямку Пирятина. Просимо глядачів врахувати це і залишатись в укриттях.
І підказують нам, що вже можемо розпочати розмову з Юрієм Ігнатом, начальником управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю.
Пане Юрію, що відомо станом на зараз про деталі загалом цієї нічної масованої ракетно-дронової атаки по Україні?
Так.
Ну, деталі ми вже дещо оприлюднили, так, звичайно, будуть розбиратися спеціалісти, дивитися дані об'єктивного контролю, щоб кожна атака фактично аналізується достеменно, що саме противник застосував, на яких напрямках, деякі об'єкти уражені, що вдалося збити. А вдалося збити цієї ночі і під ранок доволі велику кількість повітряних цілей. Бачили величезне застосування балістики, як на одну атаку, це 18 балістичних ракет, ну і також ракета «Циркон», ви знаєте, яка атакувала Вінниччину, об'єкт критичної інфраструктури, тому «Циркон», на жаль, не перехоплений, а от з балістичними ракетами, які атакували Київщину, 14 із 18 – це надзвичайно великий показник. Ну, але ж все одно ті 4 ракети десь пошкодили об'єкти, десь влучили. Про це ми не оприлюднюємо інформацію, вже будуть комунікувати місцева влада стосовно того, щоб не уникнути витоку зайвої інформації для ворога, який буде уточнювати, чи досяг він своєї мети і буде планувати дальші удари по об'єктах нашої енергетики, по інших об'єктах, які його цікавлять. Таким чином, із 339 безпілотників різних типів було збито, подавлено 315. Ну і з 15 крилатих ракет поки що є інформація про збиття 13 крилатих ракет типу Х-101, які запустили з стратегічної авіації літаки Ту-95. Ну, по двох ракетах ще інформація уточнюється, де вони саме упали, чи, власне, вони поділися як локаційно втрачені, як ми їх називаємо. Ось такі результати. Із 372 засоби повітряного нападу, із них збито та подавлено 342. Попри ті високі показники, тут більше, все ж таки маємо враження, маємо влучання. Ми завжди зазначаємо, скільки в нас є уражено локацій, скільки дронів та ракет, власне, не вдалося перехопити.
Юрію, чи типовою була ця атака, яка була цієї ночі від російських військових, саме застосування і ракет, і безпілотників, і сам запуск ракет, до прикладу, місця розташування?
Пане Юрію.
Я так розумію, можливо, є проблеми зі зв'язком. Ми обов'язково повернемося, будемо обговорювати особливості тактики російської атаки цієї ночі та зранку. Вже згадав пан Юрій про те, що більшість повітряних засобів було відбито силами протиповітряної оборони. Згадав про ракету «Циркон», яку теж запускали російські військові. І будемо продовжувати розмову. Підказую, що відновився зв'язок. Пане Юрію, чи чути нас зараз? Поки налагодимо зв'язок, у контексті тактики ми згадаємо повідомлення Володимира Зеленського, який сьогодні вдень, підсумовуючи російську нічну атаку, заявив, що доручив вивчити оновлену тактику російських військових, яку вони використали під час нічного обстрілу та обстрілу зранку. Підказуючи, ми можемо продовжити розмову з паном Юрієм. Пане Юрію, з приводу ось цієї тактики російської, вони змінювали підхід щодо цієї атаки?
Ну, кожен раз ворог робить щось, можливо, нове, так? Застосовуючи новітні зразки озброєння, застосовуючи якісь нові тактичні прийоми, які, зрештою, не можуть бути кардинально відмінятися від попередніх атак. Але все ж таки ворог намагається уразити нас якомога болючіше. Ну, і, відповідно, військове мистецтво, військова хитрість, ну, при всіх війнах вона присутня. Тому ворог намагається робити щось, якісь сюрпризи не для нас влаштовувати. Але все ж таки сили оборони мають відповідну інформацію щодо застосування ворогом противника. Єдина наша, от, власне, така найболючіша проблема, якщо говорити про протиповітряну оборону, це недостатня кількість засобів, звісно, яку ми не можемо всю країну охопити таким чином, щоб нічого не пролітало, тому що протяжність кордонів, подивіться, якщо там ми в мирний час йшлося ще до війни, то 7 тисяч кілометрів українського кордону. Ну, зробити так, щоб там нічого не пролетіло, ну, це, на жаль, неможливо, але протиповітряна оборона у нас ешелонована, побудована вона як на лінії фронту, на кордоні держави-агресора, так і всередині країни, тому що захищати треба і от столицю, як сьогодні, і тилові міста в тому числі, тому зонально-об'єктове прикриття як міст, так і об'єктів здійснюється різними силами та засобами. Для того, щоб це все відбувалося, нам потрібно більше, звичайно, засобів, таких як комплекси різного малого, середнього, великого радіусу дії, потрібні літаки. А найголовніша сьогоднішня проблема – це проблематика взагалі, це є ракети, боєприпаси, тому що при таких інтенсивних атаках ворога ми витрачаємо дуже багато ракет різних типів, як і ракет авіаційних класу повітря-повітря, так і поверхня повітря. Про що наголошував президент України буквально нещодавно, що звертаючись до партнерів, нам необхідна достатня кількість, щоб відбивати ці атаки, тому що ворог не припинив своїх намірів позбавити Україну електроенергії взагалі. Тому нам для кожної такої атаки потрібні ці ракети. І власне, ці ракети, які сьогодні застосовувались, теж були доставлені порівняно недавно. Тому ми критично залежимо від поставок саме цих засобів для протиповітряного бою.
Так, власне, на цьому і акцентував президент сьогодні, написавши на своїй сторінці у Фейсбук, що напередодні сьогоднішнього обстрілу Україна отримала нові ракети, і це, за його словами, суттєво допомогло відбити нічну атаку Російської Федерації. Разом з тим, в окремому повідомленні він також заявив, що частина ракет, якими атакували цієї ночі російські військові, були виготовлені цього року. Чи можете трохи прокоментувати ці слова, щоб можна було зрозуміти їхні можливості у оборонному комплексі щодо повітряних атак?
Противником буквально виготовлені з конвеєра. Це ми говорили буквально наприкінці минулого року. Одна з ракет, яку вдалося ідентифікувати її за уламками, що це за ракета, там знайшли дату виготовлення, буквально крайній квартал 25-го року. Тобто питання місяць-півтора, противник, власне, виробництво не припиняє, і от ті ракети попадають на територію країни, нищать наші дома, нищать наших громадян, наші об'єкти. І кожного разу, коли вдається ідентифікувати ці ракети, одразу на загал, одразу нашим міжнародним партнерам видається вся інформація, з яких компонентів складена ця ракета. Тобто там і Європа, і Сполучені Штати Америки, різні країни, чиї компоненти знаходять в ракеті Х-101 та в інших ракетах. Ця робота постійно триває в уряді, постійно працюють дипломати. Отака пачка паперу, як то кажуть, де розписано по кожній деталі, звідки вона ймовірно надходить, з якої країни. Тому тут теж на цьому фронті треба працювати, тому що санкції повинні впливати і на нафтогазовий сектор, і на виготовлення зброї держави-агресора.
А з цієї інформації можна зробити висновок про кількість накопичених в них засобів повітряного нападу, маю на увазі ракети, які могли бути виготовлені цього року? Так, напевно, знову є проблеми зі зв'язком.
Я перепрошую, на зв'язку?
Так, пане Юрію, так, вас чути.
Так. Ну, інформацію про те, скільки накопичила, я думаю, дасть нам наша розвідка, які якомусь із зведень, це вони зазвичай їхнє власне інформування суспільства. Ну, те, що вони накопичують певну кількість ракет і шахедів, зрозуміло, щоб завдавати ударів, таких як був сьогодні, де основним епіцентром удару була столиця. Тому тут нічого дивного немає. Якусь кількість вони, звісно, мусять накопичити, але разом з тим, як казав головнокомандувач в своєму інтерв'ю буквально нещодавно, що Росія не припинила виробництво, навпаки його нарощує. Тому нам треба з цим якось боротися, жити і завдавати ударів теж у відповідь, що наші сили оборони регулярно роблять, і по виробничих спроможностях ворога, зокрема.
Пане Юрію, і хотіли ще про атаку Російської Федерації цирконом по території Вінниччини. Що відомо про цю ракету загалом, чи це вперше її використання було саме на таку дальність?
Зрозуміло, так. Одразу відповім, бо тут має наступне вімкнення. Ракета «Циркон» не вперше застосовується по території України, не так багато їх було, можна навіть там подивитися в відкритих джерелах, що було кілька цих застосувань, і цю ракету вже збивали сили оборони. Зрозуміло, що збивати її може така система, як «Петріот», ракета швидкісна, яку Росія називає гіперзвуковою. От, власне, летить вона по змінній траєкторії, ну, фактично її можна прирівняти до балістики, а з балістикою у нас бореться Петріот. Тому, власне, треба бути в потрібний час, в потрібному місці, як то кажуть, щоб її перехопити. Петріот перехоплює балістику в радіусі 25 кілометрів. Тому треба зважати, що скільки треба таких систем, щоб захистити від балістики нашу всю велику територію нашої держави.
Пане Юрію, дуже дякуємо, що знайшли час, доєднались до нашого ефіру. Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування повітряних сил, був з нами на зв'язку. З ним обговорили і підсумували російську атаку цієї ночі та зранку.